Усім привіт! Сьогодні сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на лівому березі Дніпра біля станції метро Дарниця, де компанія «Автомагістраль-Південь» реконструює шляхопровід на перетині вулиці Будівельників та Броварського проспекту. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, лівий берег Дніпра, станція метро Дарниця, перетин вулиці Будівельників та Броварського проспекту. Із перших кадрів цього огляду ви вже бачите, що шляхопровід доволі суттєво помінявся з тих пір, як ми його з вами бачили під час зйомки попереднього огляду. За останні дні мостобудівельники демонтували звідси сім балок з дванадцяти, з яких складався перший прогін. Вчергове хочу відповісти тим коментаторам, які під попереднім оглядом писали, а чому не можна сюди поставити десять, двадцять, п'ятдесят величезних гідромолотів і розібрати цю мостову споруду протягом однієї доби, як зазвичай нам показують у рекламних китайських роликах. Але ви бачите, який тут жвавий рух під шляхопроводом. Також останній його прогін розташований над діючою лінією київського метрополітену, причому не просто над лінією, а ще й над виїздом з депо. Сам шляхопровід, нагадаю, перебуває в аварійному стані. Ми вже кілька разів з вами ретельно обстежували стан його конструкції, і тому його треба розбирати дуже обережно та охайно, для того, щоб він неконтрольовано сам не зруйнувався і не перекрив тут все. І, дай Боже, щоб ще й не було жертв. Також мобілізація великої кількості техніки та її робота на об'єкті коштує чималих коштів. Оскільки зараз йде повномасштабна війна в Україні, то Київ хоч і ремонтує те, що дійсно треба ремонтувати, те, що вже розвалюється, як ми бачимо, але все одно намагається коштами ощадливо розпоряджатися. І тому те, як зараз триває цей демонтаж, це оптимальний варіант між вартістю робіт та їхньою швидкістю і безпекою. Бачимо, як жалюгідно виглядає устійна опора. Я вам це вже показував раніше, але тоді нам трохи прогонова будова відтіняла це видовище. Зараз вже за сонячного світла бачимо, які тут великі тріщини в ригельній насадці, як пообсипався скрізь Покривний шар бетону із самої насадки, і зверху стійок, на яких вона встановлена. Також бачимо, що вже хлопці частково розібрали і шафну стінку. Цікаво, що підферники на проміжній опорі виглядають більш-менш живими, наче їх ремонтували. Але ригельні насадки та стійки самої опори потребують якомога швидшої заміни. Нагадаю, що цієї опори в новому шляхопроводі не буде. Замість трипрогонового він стане двопрогоновим металевим. Я вже розповідав вам, що балки цієї прогонової будови були старими Т-подібними і ще і скріплювалися між собою діафрагмами. І ми бачимо, як хлопці з автомагістралі «Південь» зараз ці діафрагми розділяють для того, щоб можна було демонтувати і останні п'ять балок. Але я запитав вже, коли це буде, мені сказали, що там на крайній балці ще проходить десятикіловольтна лінія. Я нагадаю, що поряд зі шляхопроводом мають робити прокол для того, щоб її перенести. І ця робота триває. Зараз я піду туди подивлюся, чи там хлопці щось роблять саме в цей час, чи ні. Але поки не перенесена ця лінія, то хлопці не будуть тут демонтувати решту балок. Ну, хоча, можливо, ще кілька знімуть. Це все залежить від того, якою технікою вони користуються і наскільки, знов-таки, дороговартісно цю техніку сюди ганяти за кілька балок. Просто я не бачу, чим вони демонтували ті балки, що вже їх немає. Тому, якщо дізнаюся, то розкажу вам трохи пізніше. Або подивимось вже згодом. Принаймні бачимо, що одна крайня балка з цього боку вже повністю відділена від сусідніх. Залишилося лише перерізати металеві закладні, якими вона прикріплена до сусідньої балки, і можна знімати. Що стосується решти балок, то поки що їх зверху не розбивали. Бачимо, на ребрах балок теж є тріщини. Обвалився і з них захисний шар бетону. Дуже поганий стан конструкцій. Тепер я підійшов до місця, де мають робити прокол. Перед нами машина горизонтального буріння. Вона чимось схожа на ту машину, яку я вам вже показував колись на Чернігівщині. Там, де робили кілька проколів під насипом, теж під електромережі. Але вона на вигляд більш потужна, більш велика за розміром. І я бачу, що сьогодні, схоже, вона не працювала. Хоча навколо машини є багато слідів свіжих від техніки, тобто якась діяльність тут проводилася, але без буріння. І зазираючи в котлован, ми розуміємо причину, чому сьогодні вже ніхто нічого не бурить.
Бачимо, що з його стінки стирчать чотири труби, які я вам показував, як були підготовлені на протилежному боці Броварського проспекту за лінією метро. Тепер їх вже затягнули у горизонтальні свердловини і готуються протягнути крізь них кабель. Це виглядає так, наче вже нічого тут буритися не буде, але я ще коли відвідаю протилежний бік проспекту, подивлюся, можливо, там ще якісь труби заготовлені для якихось дублюючих свердловин. В чому я бачу відмінність цієї великої бурильної машини від тієї машинки, що ми зустрічали на Чернігівщині? Це в тому, що в цієї є гідравлічні забурювальні анкери, якими вона впирається в ґрунт, коли проштовхує довгу штангу на велику відстань. В тієї машини цього не було, хоча, можливо, це просто якесь додаткове обладнання, яке можна чіпляти та знімати, коли треба. І що це за цікаві пристосування лежать перед нами, я наживо ніколи не бачив бурової голівки, але з описів можу зрозуміти, що це не бурова голівка, а більш схожа на розширювач, в якому є такелажний пристрій, щоб чіпляти трубу через кінцівник, який я вам показував. Навіщо ці зуби? Щоб якщо десь під час протягування щось застрягне, можна було покрутити і розширити свердловину. Тобто можу для себе реконструювати, як відбувається завершувальна стадія процесу буріння, коли бурова голівка виходить з протилежного боку дороги, то її просто знімають, на її місце чіпляють один з оцих пристроїв. Чому один з? Тому що вони мають різний діаметр, але вони не використовуються одночасно. І за допомогою цього пристрія, до якого причеплена труба, далі ця машина вже витягує на себе цю трубу через цю свердловину. Але також я можу припустити і альтернативний варіант, тобто, що бурова самотужки витягує на себе бурову голівку, потім сама на собі чіпляє один з цих розширювачів, знов проштовхує його крізь свердловину, на тому боці до нього чіпляють трубу, і вона знов все це витягує на себе, на цей бік. Якщо ж ви в мене запитаєте, а чому під час всіх цих маніпуляцій свердловина не осипається, не закривається, то нагадаю, що ось в нас спеціальні резервуари, є невеличкий бентонітовий заводик, і свердловина під час всіх цих робіт заповнюється під тиском бентонітовою сумішшю. Це працює так само, як колись ми спостерігали з вами, як робили стіну в ґрунті за допомогою касагранди, там теж бентонітова суміш використовується, щоб не закривалася кожна західка. І також бачили колись на будівництві другої черги музею меморіалу жертвам Голодомору, що там барети палі грейферним ківшем так само викопувалися, і до бетону там перебував бентоніт.
Він не дає свердловині закритися. І оскільки тонкощі цього процесу я вам розповідаю частково з чужих слів, а частково самотужки додумуючи, використовуючи своє інженерне бачення, як би це могло робитися, то прошу, якщо хтось дивиться мене з людей, які займаються горизонтальним бурінням, прокоментуйте, чи перший, чи другий варіант я правильно описав, який застосовується під час такої роботи. Буду вам за це дуже вдячний. Тепер я піднявся на устійну опору, дивимось уздовж шляхопроводу. Перед нами шафна стінка. Далі місце, де ще нещодавно були сім демонтованих балок. Перед шафною стінкою бачимо, вже демонтували перехідні плити, а там вони ще залишилися. Можемо помітити, що це збірно-залізобетонні плити, які виготовлялися на заводі. І вони коротенькі, стоять під більшим кутом до горизонту. Зараз робиться плита більш довгою і більш пологою, щоб вона краще виконувала свою перехідну функцію. Оце в нас відкритий комутаційний колодязь. Хтось в мене питав, що це за азбоцементні труби виднілися. Це от були комунікації якісь. Я вам казав, що тут комунікації частково перенесені вже, частково їх просто прибрали, тому що вони дублюючі, їх відновлять вже після реконструкції. А в цьому місці в нас була велика порожнина під перехідною плитою тротуарного блоку, з якої, судячи з усього, повимивало ґрунт, і навіть я вам показував, що просвічувалося під шафною стінкою е, сонечко ззовні. Отут бачимо, вже демонтували високий бордюр з тротуарного блоку. Я питаю в хлопців, що вони шукають тут. Як з'ясувалося, то кілька кабелів, що тут ще залишилися, вони йшли під тротуарним блоком, але які з них, я такого, чесно кажучи, ніколи не чув, повертають і йдуть вже на переріз проїзній частині. І зараз вони їх намагаються відшукати. Тобто радянські будівельники не втомлюються дивувати. Ми знаємо, що зазвичай саме під тротуарними частинами доріг проходять електромережі. А якщо треба їх протягнути під проїзною частиною, то їх десь під прямим кутом в якомусь футлярі протягують. Ну, а щоб вони йшли десь отак от, то це щось новеньке. Ну, сподіваюся, що хлопцям вдасться все безпечно знайти, що вони розшукують. Дивимось, чим займаються хлопці на арматурній дільниці. Я вже показував заготівки під каркаси, під палі. І зараз вони їх доводять до пуття.
Я вам казав, що довжина паль буде по дванадцять метрів, і по зовнішньому вигляду каркасів ми бачимо, що вони такі більш тендітні, ніж часто ми з вами спостерігаємо на якихось спорудах, де палі забурюються в поганий ґрунт, вони тоді робляться довшими і більш такі кремезні каркаси в них. Але нехай вас це не бентежить, тому що для кожного конкретного навантаження, для кожного конкретного ґрунту розраховується своє, щоб нічого зайвого не треба було використовувати, збільшуючи необґрунтовано кошторис. Хочу вам нагадати, що це в нас вже третій огляд з цього об'єкту. В першому я дуже докладно розповідав, чому треба демонтувати старий шляхопровід, що і як буде побудовано на його місці, що взагалі тут на цій розв'язці зміниться після реконструкції, яким чином будуть організовані роботи, з якими незручностями це буде пов'язано для звичайних людей, де будуть об'їзди, обходи для пішоходів, велосипедистів, автомобілістів, як це може вплинути на роботу метрополітену і таке інше. В другому огляді я це в основних моментах повторював, тому сьогодні я вже не хочу повторюватися. Хто якимось чином пропустив перші два огляди і кому це цікаво, тим раджу їх передивитися. Ну а сьогодні я зосереджуюся на тому, що зараз відбувається на шляхопроводі, під ним, навколо нього, і що змінилося від часу нашої попередньої зйомки. Тут, як бачимо, балок залишили стільки, що був проїзд для техніки, тому що інакше доводилося б або тримати окрему техніку з того боку, або дуже далеко об'їжджати. Звісно, коли розберуть цей прогін, то так воно і буде, але поки що хлопці можуть обходитися і так, як зараз. Я бачу торець плити накривної для а, лоткової частини тротуарного блоку, де розташовані комунікації, і плита виготовлена у дві тисячі шістнадцятому році. Тобто це означає, що в цей час їх міняли. От бачимо, ще лежать кабелі, піді мною в окремому лоточку лежать кабелі, і я не знаю точно, скільки з них можна Знехтувати ними поки що, як я вам казав, тут мені розповідали, що є дублюючі магістралі, а скільки е, потребують обов'язкового перенесення. Ну, ми бачили як мінімум чотири труби в проколі, то, можливо, там чотири кабелі будуть. Але в цьому подвійному лотку я їх бачу щонайменше десяток. І хлопці продовжують демонтувати вертикальну частину лотка. Те, що не можна було зробити великим гідромолотом, те вони дороблюють ручними відбійниками. Тому що треба обережно цю роботу робити, щоб не пошкодити кабелів. І зараз ми дивимось на устійну опору, на її ригельну насадку. Бачимо щось схоже на маленькі підфермнички, і вони дуже зруйновані. Але що це за опорні частини, мені вам важко сказати. Попереднього разу я припустив, що це такі металеві пластини, які мають ковзати одна по одній, для того, щоб забезпечувати температурну деформацію для прогону під час експлуатації. І поки я вам це все розповідав, бачу, хлопці підвезли сходову башту і встановлюють її біля наступного прогону. А це означає, що найближчим часом дійсно буде повністю перервано зв'язок між постійною опорою та рештою шляхопроводу. Тому хлопці вже собі готують, як їм підійматися з землі для того, щоб проводити далі роботи. Непомітно на прогін прокрався екскаватор і бачимо те, що хлопці там йому підготували відбійниками, зараз згрібає. Ківш в нього планувальний, тобто на зуби спеціальна накладка зроблена, і він може протягувати це сміття, нічого додатково не шкодячи. Нарешті шляхопроводу було демонтовано покриття дорожнє, ну це я вам, здається, показував. Також бачу, демонтували і високі бордюри обабіч проїзної частини колишньої. Готуються до демонтажу лотків подальшого. Але більш глибоко цю частину споруди поки що не зачіпають, оскільки, ще раз повторюся, є побоювання, щоб нічого не почало руйнуватися неконтрольовано на проїзну частину Броварського проспекту і, не дай Боже, на лінію метро. Тому все робиться без поспіху зайвого. І далі зазираємо у скверик за лінією метро і бачимо, що схожа бурова робота з облаштування проколів під метро та дорогою буде продовжена, оскільки я бачу вже як мінімум чотири труби довгі підготовлені до протягування, і ще лежать якісь короткі труби, можливо, будуть іще їх з'єднувати між собою. Тому є сподівання, що все ж таки ми цю роботу зможемо побачити. Ну і зараз спостерігаємо, як діти радіють, що нарешті прийшла зима з запізненням.
Схоже, вони не дуже засмучені, що тут немає сходів. Я трохи здивувався, що сьогодні не бачив такого потужного потоку пішоходів, які нехтують заборонами та проходять шляхопроводом. Але тепер ми бачимо, що хлопці з автомагістралі «Південь» вже змонтували великий паркан і вже не так просто сюди потрапити. Також вони готуються до буріння паль під опори, що розташовані будуть з цього боку, і вже сюди завозять готові каркаси під них. Для дітей, звісно, жодні паркани це не є перешкодою, але я хочу звернути увагу батьків, щоб своїм дітям пояснювали, що тут незабаром розпочнуться вже небезпечні роботи, щоб в жодному разі ніхто не намагався зайти на шляхопровід і не потрапити під якусь техніку. Зараз я стою приблизно на тому місці, де буде устійна опора нового шляхопроводу. Можемо порівняти ще раз, де була постійна опора старого шляхопроводу. Це видно по стику в захисних екранах. І оце настільки новий шляхопровід буде довший за старий. І я бачу, що дорожнє покриття та бордюри були вже демонтовані на повну довжину нової споруди, плюс найближчі підходи, де будуть бетонуватися перехідні плити. Далі в нас поки що нічого не чіпали, але нагадаю, що в рамках цієї реконструкції будуть перероблюватися підходи туди аж до перехрестя, тому що в нас висота шляхопроводу нового буде трохи вищою за старий, і треба буде підсипати прямі підходи.
Наостанок дивимося, як перший частково демонтований прогін виглядає з другого, вже з такого ракурсу. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!